При виїзді за кордон наші громадяни піддаються серйозному ризику, стверджують активісти, адже нерідко закордонні готелі ідентифікують українських туристів як росіян. Синьо-жовті прапори на флагштоках не підіймаються. Вітчизняні супутникові телеканали у номерах відсутні, на відміну від усе тих же російських. Такі факти туристична громадськість вважає брутальним порушенням прав.
Десь всередині літа стався прикрий інцидент, коли в одній із країн масового туристичного потоку при заселенні групи українців цей готель відмовився піднімати український прапор. Коли обурені туристи звернулися до готельного менеджменту, їм відповіли, що нас це не цікавить, ви для нас всі росіяни.
Відтак, журнал «Український туризм» спільно з газетою «День», заручившись підтримкою вітчизняних туроператорів, започаткували громадську ініціативу, яку назвали рядком із вірша Павла Тичини «Хай чують по світу, а хто ми такії». Віднині державна символіка та пам'ятки із назвами і частотами українських супутникових телеканалів через агентів потрапляє до туристів, а ті передають їх до іноземних готелів.
Виготовили українську символіку, це українські прапори, прапорці в основному, і передали туристичним операторам, які погодилися цю символіку використовувати у своїй роботі. Деякі результати з цього можна побачити отут от на банері. Тобто це були великі прапори, це були маленькі прапорці.
Діяти примусово ініціатори не збираються, однак вірять, власники готелів підуть на поступки, адже це не лише не зашкодить бізнесу, а й привабить нових клієнтів. Любов Задорожна, Ігор Гончар, новини UTR.